Сьогодні в мене на огляді китайська лампа із сайту Temu на акумуляторі. Ось я її включила. Працює. Є різні таймери на 90 секунд, 110, 120. От режими переключаються. <clears throat> Є така підставочка для рук. Вона знімна. От. Так, коли поміщаємо ручку у лампу, є такий моргаючий індикатор. Показує, скільки сушимо. Лампа на 90 діодів. Так, виключимо поки що. 90 діодів. Тут акумулятор. Будемо перевіряти в роботі лампу, бо моя лампа стара деякі гелі не сушила чомусь. От, будемо пробувати. Сенсор працює, все добре. Діоди всі працюють, перевіряла. Саме ці два прозорі гелі не сушила моя лампа стара. Перевіряла в інших лампах, просушувались ці гелі. Будемо пробувати, чи просушиться в цій китайській лампі. Нанесли ці два гелі, сушимо. Поміщаємо лампу, включаємо кнопочку на 60 секунд. Дивимось результат. Все просохло. У моїй лампі так не просихало. Взагалі він не сох у моїй лампі. Все просохло. За інші гелі, я думаю, також буде все добре. Клас. Мені подобається лампа, дуже гарна, дуже стильна. В наборі йшла інструкція, але не на нашій мові. Можна з англійської перекласти, я перекладала перекладачем. Ось така інструкція. Якщо кому цікаво, можете запитати в коментарях, я скину ссылку, сайт Temu.
Ну, будемо користуватися, а що буде далі, побачимо, скільки вона буде тримати заряд. Заявлено, що заряд тримає вона 10 годин, заряджається 3 години. Згадала, що в мене ще один гель не сох, це гель-желе від фірми Nail Apex. От такого білого-білого кольору яскравого. Зараз спробуємо, бо в моїй лампі він просихав тільки в дуже-дуже тонкому шарі. Зараз будемо пробувати. Нанесла ось такий достатньо товстий шар. Ставимо на 2 хвилини, бо для цього гелю заявлено 2 хвилини сушіння. Чекаємо. І дістаємо. Пройшло 2 хвилини. Я дуже надію, що він просох, бо я його брала для викладного френча. Блін, просох повністю. Ви уявляєте, навіть в такому шарі. Дуже здивована. Клас. Я дуже задоволена. Взагалі, ідеально просто просох. Клас. Так що рекомендую. Дуже стильна, гарна, класна лампа. І сушить дуже класно, дуже потужно. Як бонус показую, що замовила іще. Це от такі фігурки павучків. Дуже гарні, але трошки завеликі. Я думала, вони менші трішечки будуть. Так вони виблискують, гарні. От такі наклеїчки. І серденька різнокольорові, дуже гарні, напівпрозорі. Ну і ще в кабінет купила отакі пахучки.